Четвер, 20 червня, в ефірі програма «Цей день», у студії Михайло Бистров. Вітаю вас. Розпочинаємо випуск із таких тем. Можливе зниження тиску води.
Тримайте найближчим часом запас питної води.
Через ворожу атаку в окремих районах виникли проблеми з водопостачанням. Літнє дозвілля дітей.
У нас була екскурсія, ми вчили правила дорожнього руху.
У пришкільних майданчиках стартувала друга зміна. Оновлюють колектор.
Забезпечити більш стабільним водовідведенням більше 5 тисяч жителів Покровського району.
У Покровському районі міняють старі труби каналізаційної мережі. Сьогодні вночі ворог атакував об'єкти енергетичної інфраструктури Дніпропетровщини, зокрема Криворіжжя. Внаслідок цього на 20 хвилин зупинилась робота Радушанського водопровідного комплексу. Відночі фахівці Кривбасводоканалу працювали, аби відновити його нормальну роботу. Ситуацію прокоментували на підприємстві.
Зараз комплекс працює в звичайному режимі, але через ситуацію, що склалася, можливі гідроудари в мережі та погіршення якості води. Просимо абонентів зберігати спокій та з розумінням поставитися до ситуації. Ворог продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру України. Зараз по всій країні діють графіки аварійних відключень електроенергії. Звертаємо увагу споживачів, це впливає на роботу водопровідних насосних станцій, тому подекуди може спостерігатися тимчасове зниження тиску холодної води. Нагадуємо, що кожній насосній станції потрібно мінімум годину для того, щоб вирівнявся тиск води у мережі після запуску генератора. Про тимчасове знеструмлення станцій КП «Кривбасводоканал» повідомляє на своїх сторінках у соцмережах. Будь ласка, зробіть і тримайте найближчим часом запас питної води. Дякуємо за розуміння.
Тернівський районний суд залишив під вартою військового, який 17 червня у колі своїх знайомих підірвав гранату і поранив двох людей. Один з постраждалих наразі у відділенні інтенсивної терапії тисячки з відкритою черепно-мозковою травмою. Його стан важкий. 17-річна дівчина з осколковим пораненням отримує допомогу в стаціонарі 16-ї лікарні. Як з'ясувалося, цей чоловік тричі самовільно залишав військову частину, останній раз на 10 місяців. Цим правопорушенням займається військова прокуратура. А слідчі Тернівського районного суду працюють за двома провадженнями – незаконне зберігання зброї та хуліганство, що призвело до поранення людей.
Прокурор зазначив три ризики, передбачені статтею 177. Це, по-перше, вчинення нових кримінальних правопорушень. Другий ризик про те, що він може переховуватись від органів досудового розслідування і суду. І третій ризик, що він може впливати на свідків. Обвинуваченого вчинив у ці нові злочини, в яких обґрунтовано підозрюється. Тобто це хуліганство з застосуванням цієї гранати, спеціальних предметів і, відповідно, зберігання зброї. Зберігання зброї. Це обоє тяжких злочини були, і 296, і 263. Там покарання передбачено більш ніж 5 років позбавлення волі. Характеристика була з військової частини, була довідка ще психоневрологічного диспансеру, у нього ж, до речі, контузія була під час проходження служби. От, він лікувався. От. Ну і на підставі цих ризиків це ж слідчий суддя і прийняв рішення задовольнити клопотання прокурора і взяти його під варту.
У Кривому Розі у червні понад 8 тисяч дітей відвідують літні пришкільні майданчики. Їх у місті понад 100. Цього тижня стартувала друга зміна для більш ніж 2 тисяч хлопців та дівчат. Як організоване дитяче дозвілля в одному з просторів відпочинку в Покровському районі, бачили сьогодні наші журналісти.
На базі понад півсотні закладів освіти у другу зміну запрацювали 39 ігрових, 4 спортивно-розважальні, 1 туристичний та 13 освітніх просторів. У пришкільних таборах створені безпечні умови для перебування дітей. Відвідувати майданчики діти можуть лише з письмового дозволу батьків.
Для нас дуже важливо, щоб ми влітку могли оздоровити дітей в наших і шкільних таборах, і позаміському таборі. І зараз у нас зроблено 121 школа, де проходять у нас і відпочинок, і знайомства, і різні підготовки до нового навчального року наші діти. Ми зробили 5 таких змін. Перша зміна була 6 тисяч дітей. Зараз теж вже 2 тисячі дітей у нас ходять в ці зміни. Через лагерь у нас сонячний пройде 5 змін, це 1000 дітей. Всі, хто бажають, діти, батьки, ми Їм створюємо всі умови, щоб вони могли відпочити в наших пришкольних таборах.
У Покровському районі у другу зміну на базі 7 навчальних закладів організовано роботу майданчиків. У 125-й гімназії сформовано 8 різновікових груп.
151 дитина нашого закладу, а також закладів мікрорайону Зарічний відвідує наш майданчик, який носить характер пізнавально-розважальний. Щодня нам пропонують свою допомогу, щоб розважити і чогось навчити дітей. Також позашкільні заклади нашого району. Дуже багато локацій – спортивні, ігрові, танцювальні, розважальні, ритмічні, тобто на будь-який смак.
Активно відпочити, поспілкуватися з однолітками, провести час з користю. Усе це можливо завдяки залученню до роботи майданчика креативних педагогів гімназії. Щодня для дітей організовано цікаві та пізнавальні заходи, ігри на свіжому повітрі, вивчення IT-програм, запропонованих викладачами комп'ютерної академії та цифрового освітнього центру ЮНІСЕФ.
Мені дуже подобається в моєму шкільному майданчику. Наша вчителька Галина Володимирівна робить нам дуже багато естафет. Ми вчора ходили в школу міліції, там робили фотографії, в нас була екскурсія, ми вчили правила дорожнього руху. В нас в лагері дуже цікаво, мені він дуже подобається, мої однокласники в захваті від нього.
Друга зміна триватиме до 28 червня на понад півсотні дитячих майданчиків при закладах освіти. А упродовж всього літа майже 10 тисяч школярів відвідають 203 спортивні, навчально-ігрові та інші майданчики. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
Суд відібрав у матері дитину, яка отруїлася наркотичною речовиною. Тепер вихованням малюка займається батько. Нагадаємо, резонансна подія сталася у січні. Трирічна дитина випадково вжила наркотичне зілля, яке приготувала для себе її мати. В Інгулецькому райсуді повідомили подробиці.
В січні цього року була ушпиталена малолітня дитина з станом наркотичного отруєння. Після цього батько цієї дитини звернувся до органу опіки. Орган опіки, в свою чергу, звернувся до суду з позовом про відібрання дитини від матері, тому що це, на думку органу опіки, є в інтересах дитини. Суд, розглянувши цей позов, прийняв відповідне рішення і відібрав дитину від матері з передачею її на виховання батькові. Загалом за останні 4 роки таких справ до суду надходило 14 і 10 позовів було задоволено. На жаль, останнім часом таких справ побільшало.
У місті триває заміна мереж каналізаційних колекторів. Наразі на стадії оновлення напірний колектор у Покровському районі. Сюди надходять стічні води з великих житломасивів вулиці Чеславської та Едуарда Фукса, а також приватного сектору. Валерій Кожухар бачив, як ведуться роботи на об'єкті.
Підприємство «Кривбасводоканал» продовжує працювати у непростих умовах. Попри брак кадрів, тут одночасно реалізують кілька проєктів оновлення мереж. Ця ділянка напірного колектора, прокладена біля річки Саксагань, була введена в експлуатацію ще у 2010 році. Усі ці роки стічні води текли по сталевих трубах і руйнували їх. Зрештою, ділянка трубопроводу опинилася в аварійному стані. Часті пориви на мережі припиняться після заміни сталевих труб на поліетиленові.
Тут відбувається заміна ділянки напірного колектора від каналізаційної насосної станції 77 до 78. Заміна ділянки сталевих труб на поліетиленові труби. Це дозволить забезпечити більш стабільним водовідведенням більше 5 тисяч жителів Покровського району. З цієї ділянки буде більш стабільне водовідведення для жителів вулиць Едуарда Фукса, для селищ Більшовик, для приватної забудови селищ Покровського району. І також ця заміна ділянки дозволить забезпечити безпечне навколишнє середовище, щоб не дозволити витокам стоків потрапити до річки Саксагань.
Одночасна заміна водопровідних та каналізаційних мереж ведеться у Тернівському та Інгулецькому районах. Та якщо з технікою і матеріалами для виконання цих робіт на підприємстві все гаразд, то ситуація з фахівцями дедалі загострюється.
Кадрів дуже не вистачає і не вистачає робочих рук. Ми чекаємо всіх у нас в КП «Кривбасводоканал». Запрошуємо всіх на роботу, особливо людей з золотими руками. Це слюсарі, це електромонтери, це газозварники, це водії, машиністи насосних установок. Нам потрібні абсолютно всі. Зараз дуже багато наших людей вдягли однострій і вони захищають Україну. Але ми розуміємо, що критичні підприємства, об'єкти критичної інфраструктури мають працювати попри війну, тому що у людей має бути вода в крані, і ми стараємося забезпечити це абсолютно для всіх абонентів наших, абсолютно для всіх криворіжців.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску.
Інсульт помолодшав.
Попросіть пацієнта просто посміхнутися, і ви побачите оцю асиметрію.
Як розпізнати грізне захворювання? Пікапи на передову.
Хочу подякувати сьогодні кожному учаснику за те, що витратили кожну хвилину, кожну годину, кожну гривню.
Довгинцівський район передав захисникам дві машини, придбані у ході благодійного марафону. Інсульт в Україні помолодшав на 15-20 років. У Кривому Розі схожа статистика. У групі ризику і люди молодшого віку. Серед основних причин медики називають стресові ситуації, наслідки ковіду, неправильне харчування та паління. Як розпізнати перші симптоми інсульту, аби запобігти тяжким наслідкам? Про це наші журналісти розпитували лікаря-невролога.
Лікарі б'ють на сполох. Інсульт вже не така рідкість серед молоді. Наймолодшому пацієнту неврологічного відділення тисячки 22 роки. І ситуація дедалі ускладнюється. Звісно, свої корективи вносить війна.
В нашому місті у пацієнтів, які молодше 40 років, інсульт стався вдвічі частіше в 2023 році в порівнянні з 2021 роком. Така тенденція, вона не тільки характерна не тільки для нашого міста, а для України взагалі. Вважається, що тими чинниками, які призводять до підвищення захворюваності на інсульт у молодих пацієнтів, є перенесена пандемія ковіду, а також ті стресогенні чинники, які мають місце, які створюють дуже серйозний тиск на взагалі здоров'я і на здоров'я серцево-судинної системи.
Лікарі зазначають, молодь найважче переносить інсульт, а до нормального життя та праці повертається лише в середньому 15% хворих. А ще ця недуга може повторюватися. Кожен п'ятий пацієнт відділення через деякий час приходить сюди знову. Загалом в Україні кожна четверта людина, яку госпіталізують з діагнозом інсульт, помирає впродовж місяця. Аби запобігти порушенню мозкового кровообігу, а саме це відбувається при інсульті, медики радять дотримуватися простих життєвих правил.
Кожен пацієнт повинен знати свій рівень артеріального тиску, рівень загального холестерину, рівень глюкози крові, як мінімум кинути куріння, бо куріння – це один із важливіших факторів, які спричиняють інсульти, не допускати надлишок ваги, не допускати ожиріння, спосіб харчування, не переїдати на ніч, не переїдати взагалі, зменшити вживання углеводів, більше Фруктів, овочів, горіхи можна.
При інсульті за хвилину гине до 2 мільйонів нервових клітин. Уявіть собі, скільки їх буде уражено з того моменту, коли пацієнту буде надана перша медична допомога. А тому дорога кожна секунда. Вміти розпізнавати симптоми цієї хвороби – обов'язок кожного, переконана лікарка.
Раптові зміни в поведінці, раптове порушення зору, раптове порушення мови, мовлення, вимови, розуміння зверненої мови, сильний головний біль, незвичайний для пацієнта, порушення симетрії обличчя. Ну, немає симетричних облич, але не така посмішка, різні. Попросіть пацієнта просто посміхнутися, і ви побачите оцю асиметрію обличчя. Слабкість в кінцівках.
Медик радить до приїзду швидкої в першу чергу заспокоїтись, не давати жодної пігулки чи води хворому, а також зафіксувати час початку симптомів. Валерія Азаренко приводить випадок, який стався минулого тижня. Рідні 48-річної жінки вчасно помітили у неї симптоми інсульту і терміново викликали медичну бригаду.
Вона не розмовляла, не розуміла мову звернену, в неї не працювала одна права половина тіла. Пацієнтці було зроблено лікування сучасне. На другу добу вона розмовляє, спілкується самостійно, пересувається в межах відділення, і ми плануємо на п'яту-шосту добу пацієнтку виписати додому.
Єр Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.
Криворізьким військовим продовжують закуповувати пікапи за результатами цьогорічного благодійного марафону «Єднаймося заради перемоги КР 2.0». Організатор акції – міська асоціація «Арт-культура» за підтримки Ради оборони міста. За 7 тижнів 7 районів зібрали понад 5 мільйонів гривень. 4 пікапи вже передали захисникам. Ще 2 учора отримали військові у Довгинцівському районі. Єднаємося заради перемоги КР 2.0 – благодійний марафон, що мав на меті за 7 тижнів у 7 районах нашого міста зібрати кошти на 7 пікапів. За цей час пройшло більше тисячі різноманітних заходів.
Долучився весь район, всі мешканці нашого району до цієї акції. В основному це були освітяни, тому що це і діти, і батьки. Також у нас дуже багато збору було між бізнесом, який приймав участь. У нас був аукціон, на якому було зібрані ці кошти. І я хочу подякувати сьогодні кожному учаснику за те, що витратили кожну хвилину, кожну годину, кожну гривню на те, щоб допомогти сьогодні нашим Збройним силам України.
У підсумку марафон перевершив усі сподівання організаторів.
Завдяки цим благодійним заходам, які мали мету збір коштів для наших військових Нашого Кривого Рогу нам вдалося зібрати 5 мільйонів 874 тисячі гривень, завдяки яким вже мета 7 пікапів виросла у мету 10 пікапів.
Чотири пікапи вже передали нашим військовим в Центрально-міському та Інгулецькому районах. Ще два новенькі позашляховики від Довгинцівського району отримали бійці військової частини А-7224.
Завдячуючи місцевій владі, владі району, завдячуючи громадській організації «Арт-культура», також цивільній спільноті, ми сьогодні отримуємо таку необхідну для нас допомогу. Це два потужних пікапи, які для нас будуть дуже доречними, тому що наявність справного потужного автотранспорту такого класу – це оперативне виконання бойових завдань, це мобільне пересування особового складу. Тому дякуємо всім за надану допомогу. Разом до перемоги.
Найактивніших учасників благодійного марафону нагороджено подяками.
Були дуже раді і взяли участь в цьому заході, отримали масу задоволення і долучилися до цієї чудової акції.
Коли об'явили 26 лютого цей марафон, наші всі долучилися. І ми зібрали 21 тисячу 945 гривень. Наші ветерани бажають перемоги, щоб хлопці вернулися живі, здорові. Ми їх тут чекаємо.
Поки наші захисники б'ють ворога, криворіжці у місті продовжують підтримувати наших бійців у будь-який спосіб.
7 районів, 7 тижнів, 7 пікапів, а вийшло 10. Тому я дуже вдячна кожному. І хочу напам'ятати усім нашим цивільним, що ранкова кава, перегляд серіалів або футболу – це завдяки нашим хлопцям ЗСУ. Тому ми усі разом повинні виконувати всі їхні потреби. Слава Україні!
Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день. Криворізький волонтер Денис Дубов заявляє, зараз на фронті виникла потреба в старих кнопкових телефонах. Аби ворог не дізнався, для чого знадобилася стара техніка, всіх подробиць військові не розголошують. Підтверджують лише, що така необхідність дійсно існує, причому для різних підрозділів і на різних напрямках фронту. Акція «Кнопкові телефони для ЗСУ» вже розпочалася. Детальніше розповів Денис Дубов.
Треба зібрати якомога більше старих кнопочних телефонів, але можна сенсорних, не на базі Android. Ну, в крайньому разі, ще перші андроїди, які були, це саме крайній-крайній випадок. Нові телефони не потрібні, потрібні старі, бажано робочі. Якщо не робочі, все одно віддавайте, щось з них зліпимо. Їх, ці телефони, можна передати кількома способами. По-перше, ну, збирається наша організація, можна зв'язатися зі мною, Денис Дубов в соціальних мережах або в інстаграмі ubf.kr. Також можна передати по веломагазинам. Це магазин КТМ, який Металургів 33 знаходиться, магазин Велікан Павло Глазового 4 і магазин Велозавр знаходиться в будівлі біля ДК, яке знаходиться біля кільця 44-го кварталу. В цих всіх магазинах ви можете залишити ці мобільні пристрої, і ми їх заберемо протягом певного часу. Приєднуйтесь до цієї акції, разом переможемо.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами в ефірі і в соцмережах. До зустрічі завтра у звичній порі на телеканалі Рудана.